Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про репродуктивний успіх. Одна з базових стратегій усього живого – це відтворення собі подібних, що логічно, щоб їхні гени передавались з покоління в покоління і таким чином вид виживав. Проте різні організми мають різні стратегії до виживання шляхом відтворення собі подібних, і всі вони зацікавлені в тому, щоб хоча б якісь нащадки вижили. При цьому у нас з вами є організми, які, наприклад, залишають дуже-дуже-дуже багато нащадків, як паразитичний черв'як, людська аскарида, який знаходиться на екрані. Тобто його основне завдання – це залишити якомога більше потомства, і хтось із них та й виживе. Але ми сьогодні в цьому відео більше уваги присвятимо саме організмам, які мають е, такі більш цікаві стратегії щодо виживання і щодо того, щоб їхні нащадки вижили, і в основному ці стратегії базуються на їхній поведінці. Розберімо трошки цієї інформації на прикладі павичів. Самці павичів, як правило, зовні дуже відрізняються від самок. Ну, я гадаю, ви самі це бачили. Подивіться на цю поставу, на це розкішне пір'я, на ці неймовірні кольори, якими цей павич намагається привабити самку і прямо кричить до неї. Подивись, яке здорове, гарне, розкішне в нас з тобою буде потомство. І, відповідно, самка орієнтується на зовнішній вигляд павича, обирає когось найкращого для того, щоб їхні нащадки теж були найкращими. Це є один зі способів, щоб ці нащадки досягли успіху і, відповідно, отримали своїх нащадків і так далі, і так далі, і так далі, передавали свої гени. Тобто це один з прикладів саме поведінкових реакцій, які застосовуються для того, щоб отримати репродуктивний успіх. Проте є й деякі інші стратегії. Розглянемо, наприклад, милих пінгвінів. Перед вами знаходяться дуже милі пінгвіни з Антарктики, які тримаються за лапки. І, відповідно, ця сім'я пінгвінів колись заведе маленьких пінгвіненят, причому пінгвіни по черзі, до речі, висиджують свої яйця для того, щоб хтось з партнерів міг піти там пополювати, поїсти тощо, тощо, тощо. І з часом ці пінгвіни будуть дбати про маленьких пінгвіненят, допоки вони не виростуть. До речі, пінгвіни-підлітки виглядають дуже прикольно, вони вже будуть розміром як великі пінгвіни, але будуть мати таку гарну сіреньку шерсть, ну, точніше, сіренький пух, оскільки ми про птахів говоримо, і, але будуть розміром з цих великих пінгвінів.
Власне, пінгвіни будуть захищати своє потомство від потенційно небезпечних хижаків, які їх можуть з'їсти. Подібні реакції ми з вами можемо спостерігати і в інших організмів. Наприклад, у бурих ведмедів. До речі, перед вами знаходиться фото ведмедя, зроблене в реабілітаційному центрі бурого ведмедя, що знаходиться у Карпатах. То ви теж, я гадаю, знаєте, що ведмедиці довгий час дбають про своє потомство, відповідно захищаючи його, навчаючи полювати, навчаючи розпізнавати небезпеки і тому подібне. Отож, живі організми мають дуже багато стратегій щодо репродуктивного успіху, і вони не обмежуються тільки якимись фізіологічними проявами, а й часто містять у собі елементи максимально цікавої поведінки. Більше про це ми з вами дізнаємося на наступних уроках. Отож, до нових зустрічей і нових знань!